Привіт, е, з вами Дарина Крипак. Сьогодні ми будемо грати у Doors.
Так.
Тут буде десятого серпня. Оновлення буде The Outdoors. Правильно, тут близько написано. Мені пофіг.
Зараз ми буде
Як ви поняли, е, тут е,
Зараз ми, зараз ми будемо вибирати просто
Так.
е, для приколу анімації. Ой, модифікації.
Ось скільки майже очівок. Має все займається.
Можна really bedtime.
Перше спить.
Ну і швидше, швидше і швидше. Ну, давайте, значить, ще якісь модифікації виберемо. Ось так, думай швидко. Ну і давай повертайся.
Поки Саша тут вибирає ноти, я тут е, постою.
Ну, усе.
Чекаю його. Слава Богу.
Тепер можна вибрати на двох ліфт.
А, ні.
Все. А тепер починаємо. Правда, воно тут трохи смердить, тому що тут fart dump. А, також оновлення буде завтра.
Угу.
Так.
О, Боже.
Я куплю отмички і фонарик.
Я нічого, у мене, у мене вообще чотирнадцять.
Ось.
У нас дванадцять, Саша, у нас дванадцять мо- модифікацій.
А. Ну, класно. Коротше, буде... оновлення буде завтра, тому що сьогодні дев'яте.
А.
О, диви, які ми швидкі, клас. Класно? Ой. На мене, блін, Тімоті напав. Тільки не лутайся надто багато, а то в нас тут модифікація стоїть, то що буде багато.
Боже, що це за скрічі на кожній двері?
Обережно, бо я ще поставив модифікацію, то що скрічі можуть спавнитись в кожній кімнаті. Може, не надо?
Саш Гіга в окулярах.
Даша, Даша, рятуйся, рятуйся, раш летить. Даша!
Нас... Мене містер Скріч вкусив. Я улутав їй.
Що там? Ой, тут, тут, тут теж скріч в очках. І тут скріч в очках.
Їгл.
Ой, гігл. Боже, скільки я вже в Doors не грав. Так обережно.
Боже.
Капець, ви издеваетесь? Чого нам окуляри не дали?
Угу. Я теж хочу якби.
О, я пласт.
А, чому мене вкусив? Я подивилася. Алло, що це за фігня?
Хто вкусив?
Скріч тупий. Гамнюр.
А я просто від нього під кровать заховався.
Говно.
Я просто від нього під ліжко заховався.
Говно, ма.
<laughs>
Та ні.
Так, я ще тебе возражу.
Здохла від найлегшого кіллера. Не кіллера.
Іди отсюда.
Так нас. А, тут. Приїхав, вцепися вже. От ти мене, Саш.
Ой, зайшов ліки. Даш, тобі треба ліки від сіка?
Я б його їхала. Це він дуже милий.
Даш, тобі треба ліки від сіка?
Ні.
Антисік тобі треба?
Ні.
Ти ж не вмієш сіка проходити.
Я, я бігала кіллер.
Ой-ой.
Е, я, я забула двері.
Ай.
Відкрити ПЖ.
Ні.
Саша. Погані новини. Все, Саша, я, я взяла пластир, все. Все, зараз мене глід буде тапати.
Тебе пластир? Давай, я вже двері відкрив. Ай-яй-яй.
Хуй дрожь. Я така, хуй дрожь.
Ти Даша.
Ну пипец.
Ти опять здохла?
Не, не здохла, на капкан. Тупі капкани.
Ну не хвилюйся нас. А...
Я не хоч... Я не хотіла амбуша.
<laughs> Чо? А чого я не чув?
Я не... Я чула, але я не хотіла.
Давай.
Я не казала, що я хочу.
Давай, ви... Давай вийдемо.
Я не казала, що я хочу амбуша. Не казала.
А, давай, короче, інші модифікації.
Угу. То не хотел, а The Mines.
Та ні, з я не вмію проходити. Ладно.
Составила The Mines.
Так, а де тут замовимо сильно? More stuff.
Заставила.
Faster, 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 good time. І все? Це всі хороші модифікації? Ладно. А, і цукерки поставимо. Ну, це нам не буде давати ачівку. Ладно, значить поставимо, не пропустив день ніг. Що ще?
Що ще? Чому ми досі не можемо вигравати? А, це через одну панель ми не можемо вигравати.
Саш, чому ти, чому такі нуби?
Все. Давай починаємо.
Саш, я, я мабуть, Саш, я, мабуть, розучилася грати у, у Doors.
Та я теж.
Ми, я, я не просила, а пішов до Doors, я не знаю, що ти случилося.
Ось Даш, як? Як я получив not five stars? Як?
Ти прийшов?
Що я не вмію грати нормально в Doors.
А це що за фігня?
Що?
Я нічого не можу купити.
А чого в тебе так мало бабок? Так, я не поняв, а чого тут фонарик подорожчав?
Так, давай дослухаю музику.
Чого тут фонарик подорожчав? Get out. А чого в тебе так мало грошей, я не поняв.
Не знаю.
Ти, ти в готелі щось купляла, що ли?
Ні. Має було тисяч чотирнадцять.
Так, все, давай, спідран. Так, мені попалася паличка. Ненавиджу палички.
Опа, моя лампа. <gasps> Цукерка.
А, ненавиджу палички.
Я вкрала цукерку.
І що там?
Е, я не знаю, що це цукерка.
З'їж її. Ти не можеш ховатись. А я кам'яна цукерка. Я з'їв, я, Даша, я тільки що з'їв каміння.
Ну, пець. Саш, е, тобто, якщо я сховалася, я помру?
О, Даш, тут пластирі, тут пластирі. Ні, ти, не- ти не помреш. Тебе, про- тебе просто Хайд атакував.
Що? Хм.
Але ти ховатись можеш.
Слава Богу.
Давай ж ми в футбол поіграємо. Давай в футбол поіграємо. Так, ладно, нам треба всі знайти лампочки. Нашла?
Е, ні.
Просто так попитайся. Так, а де вона, я не понял. А ну, де мій ультрафонарик? А чого воно? Де воно? А, які ж ми сліпошари тут теж були. Ну, цукерка. Так, тут ще один пластир, теж тут ще один пластир.
Так.
О, брітель.
Е, мені не можу. А, фух, слава.
Ммм, Даш, ти пропустила. Ти пропустила. Ти пропустила пак для батарейок. Ну, пак для е, оці з батарейки мені більше потрібні, бо в мене є фонарик.
Та мені.
Бачиш, бачиш? Бачиш, диви, диви, диви.
Ма, мені не надо. Я вообще з палками ходжу.
Диви, в мене є фонарик, диви.
Якщо що.
<laughs> Для палок не надо.
Якщо що, значить я хвилююсь, у мене є ось досягнення з скричом, то що треба кинути цю палку.
Для палок батарейки не надо. Це, це гігл, ти сама мені казала, що це гігл. Тобто в готелі ти мені верещала, що це гігл, а сама каже, що це скріч.
Я кажу, гігл.
Ти сказала скріч.
Ну, привикла. Опа.
І... Саша, сейчас я хочу на, я хочу на вагонетку сісти.
Так, палички. Та куди ти? Давай, поїхали.
Я хотіла на вагонетку сісти. <laughs> І кататися як дитина.
Боже, як я давно ці звуки не чув.
Якась тут друга.
О, тут пак для бандажів.
Саша, я вже проходжу.
Ммм, смачна цукерка. Ой, глумбети. Так ж тебе повне Х П? О, батарейка, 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 отдай, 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 отдай.
Е, так.
О, о, клас. Ага. Там ще путіводя.
Я й жирла?
Да. Ну, мені. В мене даже є запальничка, забирай. Як викидувати тут?
Добре зажать.
І палички.
Я не можу взяти їх.
Ай, по- поганий смак. Даже якийсь поганий смак у цій. О, моя, моя, моя. М, шоколадка.
Ну, Саша, Саша, то мені попалось.
Добре, що я тобі її не дав.
Саша, у мене теж є цукерка.
Добре, що я тобі її не дав, на мене Тімоті напав. Їж давай її. Та з'їж уже її.
Це...
Посередині на бандажі, бандажі.
Дякую. Ненавиджу це.
Так, капець. Нічого нема в цій кімнаті. Бракована. Так, лові нема.
Нема.
Блін, закрита.
Лаві можна, якщо ви не пам'ятаєте, можна лавою создати.
О, ж на, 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 на. Ще один пластир.
Дякую. Так, я шукаю такі от шапки.
О, ж на, ще смачну цукерку. Вона теж хілить. Ой, чекай, на. Боже, я привик, що треба багато разів нажимати, і тоді воно викинеться.
Ммм, діло смачно.
О, брітель.
Ммм, діло смачно. Бери. Так.
Е, Даша, тобі задюпав мої речі. Даша, ти свої речі задюпав.
Ніфіга собі.
Я з'їв цукерку, яка дюпає речі.
Опа.
То викинь запальничку, то викинь запальничку і палки.
Пластир
Вони тобі вже не потрібні.
Мені подобаються палки.
Ще одна смачна цукерка. Навіщо ти батарейку викинула? Даша, іди сюди. Навіщо ти батарейку викинула? Ти батарейку все викинула. А тут ще вам тебе повний. Ага, ладно, пошли. Щось я вже запутався.
Іди в сраку.
О, мені лазер попався.
Угу. Я тут шукаю цукерки.
М-м-м.
Ой, боже.
Ай.
Ти, ж заб- ти ж пам'ятаєш, що цукерку з модифікацією не можна їсти, вона тебе взорве?
Угу.
Пам'ятаєш?
А пам'ятаєш, як твоя любопитна це е, е, вбила?
Угу. Таке теж може бути.
Це скам.
Таке теж може бути, тому любопитно теж не треба їсти.
Да, це ж то скам був.
Пішли. Пішли.
Я йду.
У мене лазер. А, раш. Раш, раш. Даш, ти, ну ти якось живий? А, тут шаф нема. У тебе є шафа? Капець. Ні, немає раша.
What the fuck? Чому мене я вилізла, а мене б'є, алло, що за фігня?
Так це все манці через те, що ти один раз в ту ж шафу зайшла, тебе воно тупо починає бити. Короче, ти поняла.
Де гігл? Де, де той тупий гігл?
Де ти, де ти? Ну, печенька. А ти даш лоліпопку, а мені печеньку. Так, боже, які викидати.
Лолі.
Ай.
Мені щось дали.
Тобі дали цукерку на ще одну. Я її підібрав, і це була смачна цукерка. І вона мене похилила. Тому що мені попалася погана цукерка. Пішли.
Я скину знову цю палку.
Пошли вже.
Я оце в нього палку кинуть.
Ой-ой, сад. Ножиці. Не ножиці. Даш, вилізи, вилізи. Викинь запальничку і палки. Навіщо вони тобі? Так, блін. Ай, капець. Чи нам на отмички не щастить? О! Так, це з Тімоті. Нам вона не потрібна. Викинь запальнички і палки, навіщо вони тобі? Смачна цукерка? Та просто зажми. Ти теж вже забула, що ли?
Да.
І на тобі лазер.
Дякую.
Лазером можна світити, щоб тебе глумбети не били.
Ха-ха-ха, лол.
А що ти ржеш фігури? З чого вона заспавниться як?
Да.
Ти ж пам'ятаєш, що при фігури не можна спа- сп- кидати палички всякі? Ой, тут ну, так в тебе немає запальнички, це дуже добре.
О, модифіковано було.
Да, побігли, побігли. Ти газова кімната. Я дихати тут не можу. О, задихаюсь. Та боже.
Сюда, сюда, Даш. А, я помираю. Я ще помру. Нафіга я там лутався, так що це? Це сто чотирнадцять ось це. Так, краще нема. Драбина.
Якась ржачна виглядає.
Мало, лауї. Ще одна? Капець.
Я дивлюсь під низ.
Так, Дюк нам, нас решив обмануть, іди за мною. Дюк нас решив обмануть. Ой-ой. Так, тут немає двох шаф. Все має бути добре. Так, Даша, йди, давай, а то ще раз заспавниться, ти помреш.
Де ти?
Наступні двері ось. Бережу, бо тут Кіосик.
Ліго. Пігл.
Пошли, вимкни лазер, не трать батарейки. Фигура, присядь, присядь. Ну, сюда, сюда, Даша, сюда. Так, фігура, лови. Я її розозлив, походу. Иди сюда, иди. А, Даша, сюда, сюда. Холд. А де мій фонарик? Фонарик мій де? А чого ти не сказав, що в тебе мало хп? Не хвилюйся, я тебе врятую. I got you, man. Don't worry, I got you. А, а тобі лазер? Всі остальні речі я не знайшов. І бандаж. Збирай, це всі твої.
Цукерка не посередині. А, до речі, а де всі цукерки? Де де ж цукерки, до речі?
А, ось цукерка.
Так, в шафу, в шафу. Я тобі скажу, коли ховатись. Ну ладно.
Підходь.
Ну, сад. Тут ще одні ножички. Лауї.
Де ти?
В кімнаті з садом.
Ем, це стара кімната.
Ліки. Та ж тут лауї в мене. Блін.
М, Це hello.
А ти мій пап з батарейками. Ага. Забирай давай. Фонарик.
Я йому цукерку.
А ти мені цей. Де ти цей? А він цукерки не бере. Він вегетаріанець.
Ні, це не я цукерка.
Ще один фонарик. На, забирай фонарик. Так це погана цукерка. Це ж це погано.
Все викину. Тьху, все, хай там буде. Я з ножицями ходжу.
Так, блін. Ммм, лоліпопка.
Та чекай.
Ні.
Та чекай, я до лавою.
Мене бабки забрали. Даша. Раш. Так, ладно, все нормально, походу. Ти. Ложна тривога. Ти де?
Я до лавою.
Ти досі з ним трейдишся?
Да? Я йому.
Він уже не хоче.
Ну блін.
Пішли.
Де він? Де цей паскуд?
Ми два. Так, а до речі, на ліки на сіка. Я просто поз- я просто поз'їдав ці цукерки, які мене пришвидшують.
Паскудник.
Тому я такий швидкий. Запальничка. Не надо. О, да, рятуй. Мене паморочення.
Сюда.
У мене башка крутиться. Таке відчуття, що я усіка.
А нам надо без газу.
Так, коротше, повернемось, коли будемо усіка. Став на паузу. Відео на паузу. Ти навіщо це сфоткала? Помирай. Та помирай.
Сейчас він хтось. Рашик.
Усе. Всім удачі, всім пока. Побачимось завтра на оновленні The Outdoors.